Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами досвідом підключення електроенергії на, на участок, на нове будівництво. Поділюся тим, скільки це коштує, а також ну, тривалість цього всього процесу. Ну, найперше, вам необхідно сформувати пакет документів. Ось це перелік, який мені дали безпосередньо вже в Рівнеобленерго. Я підключався в Рівненській області, це було два роки тому, трошки менше двох років назад. Березень, квітень, травень двадцять першого року. Ось такий перелік документів тут виділено. Коли я звернувся до них, вони мені дали цей список і виділили. Чотири основних таких документи. Перше – це копія документа, який підтверджує право власності чи користування цим об'єктом. Ну, тобто це витяг, в моєму випадку це копія договору купівлі-продажу і там прикріплений витяг. Далі це копія ситуаційного плану розташування об'єкта. Це ось такий документ, по суті, формату а чотири з печатками. Де я брав його, зразу кажу. Напроти Рівнеобленерго, я думаю, біля будь-якого обленерго є подібні фірми приватні, які займаються такими речами, видають, формують такі довідки. Це кадастрова якби зйомка. Хто має справу з земельними питаннями і в тому плані е, працює, то о, вони зможуть вам зробити. Тобто ви вводите в інтернеті цю інформацію, там геодезична зйомка чи тому подібне, і вам висвітлює фірми. Дзвоните, домовляєтесь. Ця довідка обходиться, цей ситуаційний план мені обійшовся вісімсот гривень. Фірма бере і без проблем там за день-два його робить. Далі це ну, копія паспортних даних і ідентифікаційного коду власника. Ну, це зрозуміло. Наступне це довідка про присвоєння поштової адреси. Ця довідка, вона береться в сільській раді. Ось такий вона має формат. Я тут позакривав особисті дані, не хочу їх висвітлювати. Звичайно, також а чотири в сільську раду чи міську раду, ну, залежно від того, де ваш участок, ваша ділянка де знаходиться, йдете і пишете заяву, вам видають таку довідку. Ну, у мене з нею своя історія довга, звісно, була, в силу певних обставин, але все ж.
І це, по суті, всі документи, які вам потрібно. Саме основний документ — це ось це цифра, район тисяча шістсот сорок один, це вартість одного кіловата. Саме основний документ — це немала сума грошей, про що скажу трошки пізніше. До речі, якщо говорити про ось цю цифру тисяча шістсот сорок один гривень за кіловат, то по суті вона мало що говорить насправді, тому що в реальності ця цифра, вона приблизно в два рази вища. Зараз я вам розкажу чому. Ось це мій якби список по фінансах. Я вже підбив так, прикинув, щоб вам показати. вісімсот гривень ситуаційний план. Це, ну, той, що я показував, ось цей документ, який заплатив, це приватна фірма. Е, найперш ви йдете, коли ви йдете в обленерго, ви пишете заяву на приєднання, і вам мають видати технічні умови на приєднання. І для того ви, ну, до того ви взагалі нічого не платите, просто е, два тижні йде на те, щоб вам е, зробили технічні умови на приєднання, а тільки після того вам необхідно буде вже вносити якби проплати. Далі е, я оплачував за приєднання. Ось це якраз тисяча шістсот сорок один гривень за кіловат, шість кіловат, оце оця сума дев'ять вісімсот п'ятдесят. Ну, плюс комісія там сто гривень. Е, чому е, по потужності скажу? Я брав шість кіловат. Е, для чого? Якби для початку, для того, щоб мені вистачило просто виконувати будівельні роботи в себе на об'єкті. Можна брати там десять, дванадцять, стільки у вас хватить грошей. Питання в тому, що е, ставлять шістнадцять ампер автомат. Е, я замовляв три фази. Е, взагалі немає різниці, чи у вас однофазне підключення, чи трьохфазне підключення. Ви платите однакову цифру за кіловат тисячу шістсот сорок одну гривню. Ну, на той час так було, я не знаю, як зараз. Е, який момент? Наприклад, якщо я замовив шість кіловат, вони ставлять шістнадцять автомат, то в мене на шістнадцять автоматі, по суті, десь три з половиною кіловати виходить на фазі, а в мене три фази. Це в мене біля десяти кіловат по факту.
шістнадцятка автомат — це мінімальний, який вони встановлюють. Якщо б, наприклад, в мене шість кіловат було і однофазне підключення, тоді би, можливо, там двадцять п'ятка автомат чи тридцять двойка стояла. Ну, ось це такий момент. Звичайно, в процесі експлуатації, коли я введу в експлуатацію свій будинок, тоді
Я доплачу за додаткові кіловати та мені замінять автомат відповідно до тієї потужності, яка мені є необхідною.
Тому якщо ви хочете заощадити і потратити менше коштів на підключення електроенергії, беріть мінімальну кількість, яку, ну, яку вам скажуть, яку можливо мінімальну кількість кіловат, і вам поставлять шістнадцять ампер, автомат трьохфазний, беріть три фази, тому що, ну, якби від того сума не міняється. А це, до речі, ну, набагато кращий варіант, у вас завжди є вибір. І буде вам щастя, а там, ну, побачите по обставинах, по потребі, скільки вам потрібно, доплатите, у вас вже приєднано все, лише поміняти автомат. Ну, такі моменти. Е, значить, дивимося далі. тисяча шістдесят дев'ять, проект встановлення вузла обліку. Е, до речі, це цікавий момент, я вже не хотів за нього там якось воювати, щось цей. Цей проект, е, рахунок на нього дає Рівнеобленерго, Обленерго, точніше, яке у вас. Ну, я не знаю, як по інших областях, але я цей проект не бачив в очі. Ну, тобто, вони за нього виставляють рахунок, дають, але цей проект вони не видають, і я думаю, вони його і не роблять. Розподільчий щит. дев'ятсот десять гривень мені е, обійшовся. Е, нижче буде, я добавлю вже підключення саме. У мене там дві розетки, одна на триста вісімдесят, на три фази, одна однофазна. У мене там автомат ще додатковий свій на шістнадцять ампер трифазний. І металевий ящичок, лічильник стоїть на стовпі, і під ним, і це вам необхідно зробити, розподільчий щит. Де кабель, також там має бути кабель, який йде від лічильника до цього щита. До речі, рекомендую по кабелю брати, ну, переріз кабеля такий, який вам якби вже потрібен буде, щоб вам його потім не міняти. Там, якщо у вас розподільчий щит встановлений під лічильником відразу, то, ну, такий постійний вже кабель з достатнім перерізом, з запасом. Далі я заплатив за лічильник трьохфазний, в мене обійшлося три дев'ятсот дванадцять. Е, програмування день і ніч. Це програмування лічильника.
Будь-який лічильник, він програмується. Ось. І цей лічильник, це програмування, воно в них безкоштовне. Тобто ви можете взяти послугу день і ніч, можете не брати послуги день і ніч. Від того нічого не зміниться. Лічильник як коштує з послугою, так і без послуги, тому що послуга безкоштовна, однакову суму. Далі вони беруть ще обленерго монтаж, за монтаж вузла обліку електроенергії дев'ятсот дев'яносто три, сімсот п'ятдесят це проект струмоприймачі. До речі, цей проект мені теж робила приватна фірма, та сама, що ситуаційний план робила, я звернувся до них. А може і інша. Ну, неважливо. Вам можуть, я думаю, в обленерго зробити, і можуть фірми, які, ну, займаються біля обленерго, я думаю, вони там постійно тусуються в різних містах по-різному, але вони там точно є, і ви можете знайти тих, які зроблять вам такий проект. І також заземлення вам необхідно зробити. Тобто від вас це розподільчий щит, від вас заземлення. Ви ставите розподільчий щит, робите заземлення, і потім вам ще... А, до речі, я не написав. Має бути ще е, опір вимірювання заземлення. Там теж, я не пам'ятаю, скільки ця довідка коштує, що вам провели опір е, заземлення, і воно відповідає тому, що потрібно. Можливо, гривень чотириста. Тобто загальна сума в мене обійшла, в мене стала вісімнадцять сімсот за шість кіловат. Тобто це три тисячі сто двадцять чотири гривні за кіловат.
Щодо термінів, то двадцять шостого березня я подав документи, в квітні дванадцятого я отримав техумови, техумови. Далі мені зробили проект встановлення лічильника. В травні його змонтували. Не лічильник, змонтували ящик і підключили його. Лічильника ще не було. двадцять восьмого я зробив всі проплати, двадцять восьмого травня. І восьмого червня мені підключили. Як це було, далі у відео.
Ставили пацани ящика, автомата, запломбували, там зверху підключили і все. восьме червня дві тисячі двадцять перший рік. У нас порядочок покошене і саме головне, ось, тільки що поставили лічильник, час дня, відкриваю свій ящик, включив автомат і включаю пристрій, і він працює. Отак.
П'яте. Красивенько, чотенько. І ми з електрикою.
Тому, якщо ви плануєте підключати електроенергію на свій участок, бажаю вам успіхів. І нехай все у вас вийде. Всього найкращого.
Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, також коментуйте, підписуйтесь на канал, плануємо багато цікавих відео.